Презентуємо вам іграшку Англії. Давайте разом переглянемо наповнення. Тут ми можемо побачити оригінальну іграшку Disney. Ось тут є значок, ми можемо помітити. Вартує вона дорого. Також ми були здивовані, коли побачили ціну на цей набірчик колекціонний. Це красуня та чудовисько, воно новесеньке. Ціна вас здивує. Також тут є прям гарні такі великі іграшки, як літачок, цікаві інтерактивні. Також з е, популярних мультфільмів цікаві інсталяції. Також тут можуть бути різні ігри настольні. Вон... Вона все йде запаковане. Набір для в'язання по колекції Гаррі Поттер. І також тут є такі прикольні, цікаві іграшки, інтерактивні, все воно йде на батарейках, сучасне. Воно все йде на батарейках, все грається, все працює.
Paw Patrol. Paw Patrol. This shape has four sides. It has four points too.
Тож для замовлення звертайтесь до наших менеджерів за посиланням в шапці профілю.
What shape is this trash that Rocky makes new?